Пекарівський паром від кінця грудня не перевозить пасажирів. Переправа, що з'єднує з селами Пекарів, Кнути, Костерів і Синютин, не діє, коли Десна скута льодом. Поруч тепер інша переправа – стихійна. Місцеві переходять і переїжджають річку тут.
Всі ж їдуть, і я їду. Вроді не стрьомно. Стоять тут стрьомно, а їхати не стрьомно.
Біля переправи рибалить Микола. Каже, товщина льоду тут до двадцяти п'яти сантиметрів.
Переходити можна, але машини все одно. У нас поки машина не втопиться, ніякі. Коротше, шохвери безпечні люди. Поки машина не провалиться, їздять, до тих пір їздять. Провалилась, все.
Перший раз ми переїжджали чотирнадцятого січня. Оце ми переїжджали вже по льо-, по льоду. Ну не то, що так уже здорово, певно, але <laughs> переїжджали.
Люди радіють льодоставу, каже староста Тамара Степаненко, бо до того від кінця грудня до середини січня перебратись на інший берег тут не могли.
Був такий випадок, два покійники, похорони були один п'ятого, один шостого. А шостого числа батюшка відправив похорон і вирішив, що йому потрібно добратися до Сосниці. А він прийшов, обв'язав себе вірьовками, до вірьовок прив'язав палку ще таку, що на випадок вдруг провалиться, так щоб не зразу потонути. Сміємося, але ж хочеться плакати від такої ситуації.
Пекарів – центр старостату. У чотирьох селах живе пів тисячі людей. Автобуси через відсутність мосту сюди не ходять. Пошту привозять з Коропа, з іншого району, звідти приїздить і фельдшер.
Навіть викликати швидку допомогу потрібно хворого пацієнта вести до Десни, переносити на носилках, а потім доправляти до Сосниці, бо сюди швидка не приїжджає.
Пацієнтів з інфарктами та інсультами забирає швидка з Коропа. Там найближчий міст. Щоб дістатись до лікарні в Мену або Чернігів, де таких хворих приймають, об'їжджають більше дев'яноста кілометрів.
Скора не приїхала, вірніше, із Сосниці визивали, не приїхала. Приїхала, перекинули на Коропський район, Кор-, із Коропа приїхала скора, у Кругову через, через Короп обвезли у Мену, ну і в результаті чоловік помер. Через час після того, це вчора, через час. Якби, можливо, ближче було, може б казали, ну його кров, кров пішла і носом, і ротом.
Ці дві машини поїхали за тілом померлого. На відміну від швидкої, ритуальна служба їздить в Сосницю напряму, по кризі через Десну.
Ну, як при... умерла сестра, треба через Десну не перейдеш.
Ольга Татаренко на початку січня до льодоставу за довідкою про смерть в Сосницю їздила через Короп. Замість одинадцяти кілометрів довелось їхати майже сто.
сто кілометрів хай. У Кругову треба їхати.
Саме ж людина, як умре, так як ніколи вдома, а треба ж їхати за тою справочкою. А тоді справочкою ти її назад, а тоді їдь да реєструй.
Нам дуже трудно тут жити. Ми тут бідні, у нас нема куди, не, хоч у нас, наприклад, і є продукція якась, одвести її нікуди ми не можемо. Нам міст треба.
Мост треба. Або хоча б під, підвісний мост, хоча б для пішоходів.
Скільки я пам'ятаю, стільки в нас розмову про міст.
Тамара Степаненко працює старостою перший рік. Каже, розглядала два варіанти постійного сполучення з правим берегом Десни – понтонний або дешевший підвісний пішохідний міст. Рахувала, дешевший варіант коштуватиме близько мільйона гривень. І таких грошей, каже, у громади немає.
Будемо пробувати, можливо, через нашого депутата. Спробуємо. По крайній мірі, була така мрія. Хоча ми розуміємо, що якщо що, щось тут зробити, тут вкладуться дуже великі кошти.
Рибалка Микола каже, кожної весни, коли крига кресне, село лишається без переправи.
Виясну цілу. Якщо вода підіймається, це виходить місяць, бо навіть більше місяця. Такі там місяців два, мабуть. А в Костерові живуть у селах люди, живуть, а за їх ніхто ніякий дурень не безпокоїться. І все. Оце там.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.